Це відео буде корисним для тих, хто збирається в відпустку за кордон або вже знаходиться за кордоном. Тож розберемо на прикладі Чехії. Уявимо, що ви в магазині в Чехії збираєтесь оплатити покупку карткою, і термінал в магазині вам пропонує обрати оплату або в чеських кронах, або в доларах. У вас картка в доларах, то ви обираєте долари, бо думаєте, нащо мені ще робити конвертацію, оплачу в доларах. Але це неправильний вибір, який може коштувати вам від 5 до 10% додатково до вашої покупки. Що ж це таке? Це спрацьовує динамічна валютна конвертація, яка відбувається за курсом торгівельної точки, а не за курсом вашого банку. І цей курс завжди гірший або є приховані комісії, або навіть не приховані комісії, які ви потім вже побачите в квитанції. Але цей процес ви ніяк не відслідковуєте, вас термінал не попередить, що там сума буде більше, і вже можете побачити, що ви витратили більше, ніж очікували, вже після здійснення цієї операції. Що ж робити? За кордоном завжди обирати оплату в місцевій валюті, незважаючи на те, в якій валюті ваша картка. Тож динамічна валютна конвертація є найпоширенішою пасткою для туристів, будьте обережні. І запрошую вас підписатись на телеграм-канал iPlan Чехія, щоб дізнатися ще більше лайфхаків за кордоном.